Друзі, всім привіт! Хто завітав на мій канал. Сьогодні я буду готувати скумбрію на цибулі. Як це воно буде? Прошу подивитись, якщо кому цікаво. І приємного перегляду, як завжди. Ставимо пальчик догори, підписуємось. Ну і таке все інше. Далі ви і самі знаєте. Приємного перегляду і гарного вечора! Для цього блюда ось такий набор продуктів. Дві рибинки, як бачите, приправа до риби, отака ось капустка. Ну, всю я не буду туди використовувати, вона величенька. І здорова цибулинка. Ще буде олійка і все. Цибульку нарізаємо. Я її трошечки так розімняла руками і вклала в форму. Ось так. Трішечки її підсолили, цибулечку. Далі, друзі, почищену, помиту, само собою, рибку. У мене там одна з молоками, друга з ікрою. Викладаємо отак на цибулю, попередньо намазавши спеціями. Можна спеції до риби, можна, які ви завгодно хочете. Ну, бажано пользуватись спеціями, вона ж буде добра. Якщо зовсім нічим не намазать, ну, буде не така трошки. Ну, хто що полюбляє, в общем, отак ось ми спеціями її всю протерли з усіх сторон. Наступний етап: я розклала всю капусточку навкруги, як бачите, і трішечки за смаком присолила своєю адигейською сіллю. Далі всю цю красу я здобрила олійкою, налила сто мілілітрів водички, звичайної води чистої, і посолила трішечки адигейською сіллю. Все. Все це ми відправляємо в духовку сто дев'яносто градусів на тридцять хвилин. І дивимось, як і що. Рибка в мене трошечки ще приморожена, тому я буду дивитися. Додати ще часу, не додати, буду слідкувати. Ну і перед тим, як відправити до духовки, як бачите, я накрила фольгою. І це все в духовочку.
Пройшло півгодини, друзі. Ось така риба в мене. Я прибрала фольгу і зараз ще на двадцять хвилин поставлю її без фольги. Ось така рибка в мене вийшла, друзі. Все добре. Даже котик наш рижик теж підтверджує. Всім смачного і до нових відео. Пока-пока.